Прекрасної держави. Ніхто не думав і навіть не гадав, що будеш знов оточена вогнями, що прийде найжорстокіша пора. Це боротьба між рідними братами. Ти очі підіймаєш до небес, ти молиш Бога все це зупинити. Та сльози, що ти марно ллєш, уже змішались з кров'ю, що пролито. На твоїм серці ще один рубець поставлено без жалю й порятунку в той день, коли той начебто боєць підняв зі зброєю на брата руку. Жахливе зіткнення і розпачу, і зради, і спільних мрій, і волі, що в серцях залишило кровоточиві рани на твоїм тілі і людських життях. Нас можна катувати та знущатись, обмежити шляхи до власних мрій, та нашій гідності і волі не зламатись, наш дух непереборний, бо живий. Ти потерпи, загояться всі рани, і ти повернеш свою чисту вроду. Якщо й хтось викраде її безжально, ніхто не викраде нашу свободу. Слава Україні!
Героям слава!